Когда художник, избирая путь, искал, чей образ дивный развернуть, он на скрижаль нанес изображение, затем детали стер, осталась суть.
Така прониклива оцінка робіт одного митця іншим багатого варта. Люди, близькі до мистецтв, зрозуміють. Віршовані рядки викладач бердичівської художки Анатолій Запорожан адресував своєму колезі з творчого цеху Олександрові Вахніцькому, різьбяреві та головному винуватцеві персональної виставки, що відкрилася у стінах Музею історії Бердичева. У виставковій залі один біля одного розташувалися десять років життя майстра. У кожному із цих див світле натхнення та копітка праця, у кожній сам Олександр Вахніцький. Людина так само багата на талант, як і на скромність, щира, проста і без будь-якого випинання, а тому зрозуміла і приємна. У нього і роботи такі, прості і глибинні. Як зауважили колеги, дивишся на них, тонеш у них і абсолютно не замислюєшся про те, скільки поту у них вкладено. Просто насолоджуєшся. Сам Олександр Вахніцький називає свої творіння своїми дітьми. Народжуєш їх, млієш від кожного подиху, оберігаєш та опікуєш, а настає час – відпускаєш від себе. Настав, каже, час дати тому, чим жив сам, самостійне доросле життя.
Займаюся цим давно, в мене це в душі було. Професіонально займаюся останні десять років. Роблю з уся-, з усіма видами деревини, і з грушею, і з вільхою, з липою в основному працюю. Ну, роблю такі, буквально стараюся робити ексклюзивні речі, що до, до душі йде, від душі. Стараюсь робити тільки своє. Стараюся. Прийшов я до цього шляхом е, самотужки, шляхом під час розочарувань, помилок. Ніде я не навчався цьому ремеслу, займався сугубо сам.
Добре тим, хто мріє навчитися грати, припустимо, на гітарі. Придбав самовчитель і вперед підкорювати рифи. Створювати все це різьблене багатство його ніхто не вчив. Все сам, зізнається майстер. Усілякі там посібники йому не по кишені, та й нічого нового з них не дізнатися, констатує автор виставки. А принцип «прийшов, побачив, переміг» його ще ніколи не підводив.
Я беру все з природи. У мене трошки я працюю з корніпластикою, ми виїжджаємо на природу. У мене діти, жінка збирає гриби, я збираю якісь пеньочки, корішки. І це виходить, теж тако зайнявся останні корніпластикою. Займаюся, от почав займатися капом. От бачите, ці роботи, це нарости на березі, це вже такий забутий промисел. Я хочу так відродити. Тут в Бердичеві ніхто не займається капом, наскільки я так Общався зі своїми колегами по різьбі в такому плані.
А самі не думали от стати укладачем книги, стати автором книги, написати якийсь чи то посібник, чи то книгу, я не знаю, в якому жанрі, але от...
Ну, мабуть, я ще не доріс до цього, я так вважаю. Хоча я достиг якогось такого періоду вже возрасту, вроді зрілий такий. Ну, я думаю, що ще мені трошки зарання, будемо казати.
Як і дітям, він звик давати назви своїм роботам. Вкотре якось почув про січень, що на вікні малює мертві квіти. Так виникла назва «Вікно». Коли працював над темою українського козацтва, народилися «Думи мої думи», «Журба» та «На коня». Країну почав перероджувати Майдан, і на світ з'явилася одноіменна картина.
Творчість – це праця, праця і ще раз праця. Я так вважаю. Мені подобається, я заходжу в майстерню, буває, жінка мене звідти за руку виводить, понімаєте, чи ні? Проходить багато часу, я не замічаю цей час. Якось живу в другому вимірюванні.
А де знаходите вільний час? Взагалі як у вас з часом? Чим займаєтеся?
<clears throat> Ну, і зараз то я вже готуюсь на пенсію, вже вільний час є скільки завгодно, понімаєте, чи ні. А так, і раніше я викраював время, десь старався так, час-два десь в майстерню зайти, щось зробити. Вже задумки такі були в голові, вже крутяться постійно, там прийшов за час-два щось внідрив туди, вирізав, в такому плані от працюємо.
Бердичівляни знову мають чудову нагоду долучитися до прекрасного, замислитися, наповнити серця цілою гамою почуттів і вкотре переконатися. Духовне багатство Бердичева – це закохані у рідне місто люди, зазначив на відкритті виставки міський голова Василь Мазур.
Таланти розкриваються в різному, як тільки що було сказано. В одного розкривається з народженням, батьки привчають, а в інших людей, як Олександра Олексійовича, розкрився цей талант дещо пізніше, вже в зрілому віці. Видно, що цей талант, він має глибоку основу, він закладений, мабуть, що в дитинстві батьками або тими людьми, які були поряд з ними, які в нього вклали багато доброго в його серце, а зараз він розкриває і віддає це добро своїм дітям, своїм, своїм внукам.
Як не продають дітей, так і Олександр Вахніцький не продає свої творіння, хіба що дарує. Як ось чималеньку диво-ложку, що її вирішив презентувати місту. Але й місто без подарунка різьбяра не залишило. Потішило квітами, грамотою та звісткою про те, що віднині Олександра Вахніцького офіційно прийнято до когорти майстрів народної творчості. Що ж, а він тим часом продовжуватиме займатися тим, чому, власне, присвятив останні десять років, говорить сам майстер, а саме творити для людей, аби вичищати з їхніх душ негатив і насичувати миром, любов'ю і потягом до життя.
Дерево – це жива субстанція, це сонячна енергія. Понімаєте, з ним працюєш і получаєш якусь енергетику в такому плані. Я так вважаю.
Як взагалі Близькі ваші, родина реагує на ваші заняття, друзі?
О, якщо б не жінка, в мене жінка Тетяна Леонідовна, то, мабуть, цього й не було. Ви розумієте, вона мене розуміє, підтримує. Це мій творчий керівник, консультант і продюсер. Ну, буває, треба якусь копійку від сім'ї відірвати, розумієте, бо я так не, не продаю, я ж вам казав, і це ж на деревину треба якісь кошти. Вона мене всеціло підтримує. І діти теж. І позов до цієї виставки був від них, від жінки, від дітей.